Футбольний прогноз, експрес-ставка на коефіцієнт 5, багато матчів, але маленькі коефіцієнти. Виходить, пройдемося по всіх чемпіонатах. З Австрії не брав нікого, з англійських розглядав тільки Арсенал і взяв саме з Лідсом і грає. Можна брати і іксом, в принципі. Але я думаю, Арсенал має виігрувати ці матчі. Цікавий матч Манчестер Сіті Тоттенхем. Буде цікаво подивитися, на що здатний Тоттенхем в цьому матчі. Вважаю, досить сильна команда буде цього сезону. Взяв команду з чемпіонатшипу, взяв саме Лестера, взяв фору 1,5 на Лестер. Я думаю, якщо і програє, то з різницею в один м'яч, але взагалі, думаю, він не повинен проігрувати в цьому матчі, а так більше нікого не брав. Досить такі цікаві чемпіонати, вгадай, там якісь матчі досить складно. Брав матч з Греції, саме Олімпіакоса, взяв X1. Я не думаю, що в цьому матчі він має проігрувати, він має так якби виігрувати, але хто зна. Хто зна, футбол непередбачуваний. Два матчі взяв і з Іспанії. Так, такий збіг був, що саме і Леванта, і Елче є одні з самих слабших команд, хоч Барселона грає на виїзді, Атлетико вдома. На минулі вихідні Атлетик мене підвів, така була ставочка, брав саме, що він не програє, а він взяв, програв. Якось був раніше брав ще минулого сезону, що він заб'є гол на виїзді, грав слабої команди, а він не забив, не програв. Так якось би підводить, подивимося, як цього разу буде. Саме взяв на перемогу Атлетико і на перемогу Барселони. Досить сильна команда Атлетико, але потрібно більше витрачати на трансфери, ніж вони витрачають, щоб підтягнутись до Барселони і Реала, а так вони будуть завжди треті, якщо так будуть і надалі йти. З італійського чемпіонату вибрав лише Мілан. Мілан і то взяв іксом X1. В принципі, таку команду слабо має Мілан вигравати, але якщо дивитися на різні статистики, навіть минулого року, то навіть вдома він там половину матчів не виграв, чи, здається, я ще пам'ятаю, як він не грав, то а так іксом досить велика ймовірність, що не зійдеться, а так пари тут в основному рівні. Навіть от Сассуоло, я вважаю, більший фаворит з Наполі грає. Дуже цікавий чемпіонат. Я думаю, після Англії італійський другий чемпіонат за цікавістю рівні команди. За ним приємно спостерігати, як грають. Чемпіонат Нідерланди вибрав саме ПСВ, взяв іксом X1. Невеличкий коефіцієнт, але вважаю, що так якби має і вигравати, але так якби він... Ну, команди вдома рідко, коли всі матчі виграють, вони обично там виграють більшу половину матчів, а то навіть і половину. Так що брати чисту перемогу, таких набрати, як ПСВ, команд 5-6 і там 1-2 точно підведе, треба брати, або фору якось дивитися на коефіцієнти. З Німеччини нікого не взяв, тут також можна було б когось вибрати, але дуже багато в кожній команді травмованих гравців, і вони якось, напевно, у них мікротравми там та все, але думаю, ні, не буду нікого брати.
Чемпіонату Польщі так само нікого, якось уже рідко беру кого. Рівний чемпіонат. Є там і сильні команди, але таких різниці, що було так, як в чемпіонаті України, то там немає. З Португалії взяв дві команди, з одної такої, можна сказати, що ризикнув, взяв Спортинг на виїзді виграє. Хоча так, якби подивитися на виїзді він буде грати, то він там половину матчів може не виграти за весь сезон, а то й більше. То ймовірність так, якби 50 на 50, якщо так подумати, але все одно взяв, команда дуже слаба, і я думаю, він має виграти. І взяв Бенфіку, що не програє вдома. Якби не грала в Єврокубках, можна було б брати чисто перемогу, а так, ну, дуже важливий матч у Бенфіки. Тут якби не тільки попасти в груповий турнір Ліги Чемпіонів, а там 50 мільйонів ще можна євро заробити за участь, а це великі гроші для команди. І престиж, футболісти ж будуть рости, їх потім продавати. Так само взяв Фенербахче, взяв фору 0,5, можна і іксом брати, де більше дають коефіцієнт, там і брати. Я не думаю, що вдома має проігрувати, хоча все може бути, може злить матч, поставити другий склад, можна і не брати цей матч. Ну, з Кубка України всі матчі чомусь не дають, дають тільки деякі матчі. Наприклад, думаю, Верес має вигравати, то досить солідно. І гра так, як команди є, а так вони теж якби дивляться, та сама Полтава і інші там, ну, не всі матчі дали. Взяв Черкаси, підозріло багато дають. Може бути таке, що і Черкаси поставлять другий склад і можуть ще й програти, не виграти. Взяв іксом на Черкаси. Хоча і грати там 30 матчів це замало для команди, треба і в кубку просуватися, тому що, ну, як це для команди грати стільки мало матчів. Ну, так цікавий матч Лівий берег Кудрівка буде. Я вважаю, навіть Лівий берег може тут і бути, взагалі, думаю, нічия, напевно, буде. Може, навіть і фаворит, попри те, що Кудрівка непогано стартувала. Взяв дві ще французьких команди, взяв фору 0,5 на Марсель. Я думаю, або іксом можна брати, Марсель не програє, він не грав з Реном і програв, хоча команда Рен не дуже і не така вже й слаба, хоч і грала в меншості, і в цьому матчі, думаю, буде видно, що там чи в команди якісь проблеми є, чи то дійсно був якийсь прикрий випадок, що так і граючи в меншості ще програли. Ну, а Париж, це команда така нова, вона залетіла, кажуть, там буде другий Париж Сен-Жермен, там власник якийсь там все десь, але поки що це команда, яка там буде боротися за виживання. Так само взяв і Ліона, взяв фору 1,5 на Ліон взяв. Я не думаю, що він вдома має проіграти більше через різницею в один м'яч, а то і взагалі може не проігрувати. А так ще взяв останній матч, це Селтік. Взяв чисту, не перемогу взяв, а що команда Не заб'є більше 1,5 фору на суперника Селтіка. Я думаю, що один м'яч аби вони тут забили. Такий коефіцієнт. І вийшов десь коефіцієнт більше 5. Ну, якщо брати такі команди, як на Селтік і інші команди, тут якби на Ліон, Марсель брати, ну по-любому хтось підведе там, от даже може і половина матчів не зійтися, вони вдома команди, якщо брати, то вони не виграють там десь 60-70% матчів виграють, а на виїзді половину не можуть виграти. Футбол потрібно якось маневрувати, фори брати, забиті м'ячі, щось дивитися. Такий вийшов експрес, вподобайку за експрес і всім удачі!